п'ятнадцятого липня цього року між адвокаткою Дарією Соларьовою та співробітниками Нікопольського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки виник конфлікт.
Да, он попал в хорошую часть, он показал им, как бы вот так. Я вам более чем скажу, на самом деле.
Правозахисниці не дозволили надати правову допомогу своєму клієнту через перешкоджання з боку працівників установи. Її не впустили до приміщення військкомату, а згодом група чоловіків заблокувала виїзд її автомобіля і почала висловлювати на адресу пані Дарії образи та нецензурні вислови.
п'ятнадцятого числа, це вівторок, мені зателефонувала близько дев'ятої ранку його дружина і сказала про те, що чоловік вийшов в аптеку, його затримали Т Ц К. Зв'язку з ним немає. Трішки пізніше вона мені зателефонувала, сказала, що він перебуває в Нікопольському ер Те Це Ка. Відповідно, я там протягом години намагалася з ними зв'язатися, пояснити, що ми зараз перебуваємо в стадії оскарження висновку В Л К. Відповідно, там були і конкретно і ні не було, і так не було. Ну, тобто, я розумію, що по ситуації необхідно їхати вирішувати на місці. Близько там другої години, напевно, я приїхала до Т Ц К, підійшла до чергового, представилася, показала посвідчення, сказала про те, що ними було затримано мого клієнта. Ну, у відповідь почула, ну, ваші проблеми. Кажу, ну, окей, визвали сто два, приїхала слідчо-оперативна група, відібрала у мене пояснення, з боєм їм вдалося зайти все ж таки до Т Ц К, відібрати пояснення мого клієнта, потім слідчо-оперативна група поїхала, але мене так і не впустили. Відповідно, я там ще перебувала близько години. Потім мене дружина мого клієнта покликала до іншого входу про те, що його нібито збираються кудись вести. Я підійшла до іншого входу, знову ж таки побачила того ж чергового, ну там він не черговий, ну хоча там і черговий був, і чоловік, з яким мене попередньо не пустив. Ми поспілкувалися, я кажу, хлопці, дайте мені хоча б поговорити, тому що я бачила свого клієнта там буквально в трьох метрах, можливо, від себе. На що мені відповідь: у нас внутрішній наказ не пускати адвокатів. Я кажу, ну ви ж розумієте, що це неправомірно. Вони, ось Т Ц К, це військова частина. Я кажу, ні, Т Ц К не є військовою частиною, ви не маєте права не пускати. Ось у нас наказ, це правомірно і так далі. Ну, я розумію, що сперечатися немає жодного сенсу, тому що, ну, це втрата часу і, в принципі, жодного ефекту. Я думаю, ну, окей, значить, будемо спілкуватися з іншими представниками, куди там його довезуть. Відповідно, я попрямувала до авто і очікувала, поки ж там вийде той бус. А, відповідно, потім я запаркувалася вздовж дороги, де він мав їхати, ну і, власне, потім відбулося те, що видно на відео. А, з чого там почалося протистояння між жінкою, там, яка була в шортах, мені невідомо, да, що там у них сталося, чого там в них почалося оця завдання фізичної шкоди безпосередньо, тому що я вже побачила, як він до неї прямує і б'є. Що було там попередньо до цього, ну, мені невідомо, тому що я перебувала в авто і спілкувалася з диспетчером сто два. В багатьох містах України не пускають адвокатів. Але насправді ситуація в тому, що це неправомірно з огляду на те, що право на захист е- закріплено Конституцією України. Тому е- І це право є невід'ємно. Тому недопуск адвоката є порушенням права особи на захист. Тому, відповідно, це є неправомірно. Чи потрібно це врегульовувати? Однозначно. Чи є ця проблема поширена? Да, така ситуація не тільки в Нікополі, але й в багатьох містах. Але насправді в багатьох містах є певні критерії, да, недопуску адвокатів. Хто там влаштовує концерти, хто там влаштовує там якісь інші моменти. Там, да, є списки, чорні списки адвокатів, яких не пускати з тих чи інших підстав. Тому ситуації різні, але е, деякі Т Ц К при взаємодії з Національною асоціацією адвокатів України намагаються там влаштовувати там якісь там міста для того, щоб можна було поспілкуватися з адвокатом, але насправді їх дуже мало, дуже мало. І тотально ситуація в тому, що адвокатів не пускають, адвокатів мобілізують, особливо чоловіків, да? Ну, жінок, ми розуміємо, зараз мобілізувати не можуть, а чоловіків, адвокатів мобілізують навіть з наявними десь там відстрочками, завдають фізичних ушкоджень. Ну, тобто мені пощастило в якійсь мірі, бо я відбулася фактично погрозами, завданням фізичного болю, але в цілому я ціла. Да? А були колеги в інших містах, кому ламалися руки, ламалися ноги і так далі. Тому це питання необхідно вирішувати, тому що е, це нагальна проблема, і представники Т Ц К не розуміють одного, що рано чи пізно їм доведеться з тих чи інших питань звертатися до адвокатів. І таку поведінку адвокатська спільнота може просто не пробачити. Тому е, ми маємо керуватися законом. Якщо є підстави для мобілізації, проведіть її згідно процедури. Е, тому що адвокати ми, давайте відверто, не можемо е, зробити щось, якщо це не дозволено законом. Тому е, у такому випадку є процедури чіткі, як особа має бути мобілізована, як має проводитися військово-лікарська комісія, як має проводитися е, затримання особи. Чому я вказувала, да, у своєму коментарі, що мого клієнта було затримано неправомірно? Тому що е, представники Т Ц К та С П не мають повноваження затримувати особу, будь-яку особу. Перевіряти документи – так, затримувати – ні. Тобто, якщо навіть в складі групи оповіщення не перебуває представник поліції, викликається е, поліція, і вони вже складають протокол адміністративного затримання і затримують. А не так, що ми собі захотіли, посадили там кудись і відвезли. Так не має бути. От в цьому і проблема, що є чітка процедура, законодавство у нас е, виписано, в принципі, да, не ідеально, але цілком реально для його виконання. Просто якщо комусь не вистачає певного рівня кваліфікації на нормальне виконання цього законодавства, ну, вибачте, це питання не до адвокатів має стояти. Він пройшов військово-лікарську комісію, йому було спочатку лікарем, вузьким спеціалістом надано висновок про те, що рівень його захворювання більше сімдесяти відсотків, що підпадає під непридатність до проходження військової служби. Під час цієї ситуації різко було замінено висновок з сімдесяти відсотків на п'ятдесят відсотків, що в свою чергу вже дозволяє встановити придатність до служби в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, там вищих військових навчальних закладах, тилових частин і так далі. Таким чином, ми одразу, ми протягом двох днів звернулися з оскарженням. У нас була повістка до Т Ц К, відповідно, на наступний день. Ми приїхали десятого числа, десятого квітня до Т Ц К, повідомили про те, що нами буде оскарження з огляду на те, на те, на те. Відповідно, нам сказали, окей, ну, як вам відомо, десятого тоді е, неподалік був досить серйозний приліт, відповідно, е, і на наступний день у нас також була повістка. Ми зв'язалися з представниками Т Ц К, сказали, що так і так, ми все одно оскаржуємо. Нам сказали, окей, ми, е, відповідно, направили до обласного Т Ц К скаргу е, на постанову В Л К. Ми склали заяву, надали копію з, е, опису листа, тобто підтвердили про те, що нами все вчинено, будь ласка, жодних інших повісток він не отримував. Тобто підстава, для чого його було затримувати саме таким чином, ну, тим паче, їм було відомо про те, що я його адвокат, мої контакти там були. Навіть якщо раптом, ну, зв'язок поганий, ви не змогли зв'язатися з ним, в принципі, є можливість зв'язатися зі мною, якщо вам додатково щось було від нас потрібно. Тим паче, постанова номер п'ятсот шістдесят передбачає, що у разі, якщо особа не згодна з висновком В Л К, місцеве Т Ц К дає направлення на обласний. Ну, тобто, процедуру трішки перевернули і сталося так, як сталося. Зараз ми проходимо, окрім того, що ми будемо оскаржувати, продовжувати оскаржувати сам висновок В Л К, хоч, скажімо так, з точки зору результату нам вже воно не так сильно цікаво, але у будь-якому випадку треба вже це довести до кінця. І, відповідно, ми будемо оскаржувати дії представників Нікопольського Р Т Ц К, відповідно до вимог законодавства.
Щодо, щодо вашого клієнта.
Щодо вашого клієнта це раз, і щодо мене як адвоката, два, щодо порушення моїх професійних прав, щодо порушення гарантій адвокатської діяльності, також буде працювати мій вже адвокат з цього напрямку. Я вважаю, що якщо адвокат не може захистити себе, дуже складно підіймати питання щодо того, чи може він захистити свого клієнта. Тим паче, я не вважаю свої дії такими, якими чимось порушили законодавство. Я діяла в межах наданих мені законом повноважень, тому, відповідно, у мене є всі необхідні для того докази. Тому так, будемо доводити цю справу до кінця. З огляду на відсутність будь-якої навіть намагання комунікації з точки зору саме Нікопольського Р Т Ц К, будь-якої хоча б намагання, то да,
Ви намагалися зв'язатися, наприклад, з тим же Дарієвим?
ні. Ну, тому що це мені не цікаво. Ну, тобто, якщо б він мав бажання, він міг би зі мною зв'язатися, ми б з ним переговорили, я відкрита до спілкування, до відкритої комунікації, але їм це не цікаво, обласний Т Ц К зі мною також на зв'язок не виходив, не виходив, тому будемо вже працювати з тим, що є.
Вчора на своїй сторінці у соціальній мережі Дар'я Соларьова оприлюднила відповідь Дніпропетровського обласного Т Ц К та С П щодо інциденту. У листі зазначається, що ознак протиправної поведінки з боку працівників вони не вбачають і не вважають за необхідне проводити службове розслідування.